Урочиста церемонія нагородження учасників 14-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2023». Презентація парціальної програми для дошкільнят, облаштування і ремонт укриттів та кінець навчального року. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Тривалі повітряні тривоги, обстріли міста та дистанційне навчання – це перешкоди, які стали на заваді безперервної освіти з 24 лютого минулого року. Та попри це, педагоги та науковці намагалися організувати безпечний освітній процес. Вони зробили свій внесок в оновлення національної системи освіти в умовах воєнного стану. Тож 58 освітніх закладів міста представили найкращі досягнення у вигляді 65 конкурсних робіт у 14-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2023». Вже вдруге вона відбувається в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. На церемонії нагородження присутні почесні гості, які відзначили заклади міста 38 золотими медалями, 19 срібними та 8 бронзовими.
Якщо порівняти з минулим роком, то на сьогоднішній рік результат просто вражає, ну дійсно вражає. Але хотілося зазначити, в яких умовах зараз ви працюєте. Ви виконуєте свої професійні обов'язки на самому вищому рівні, але ви не забувайте те, що вам потрібно ще й додатково займатися. Ви зустрічаєте і волонтерите, ви допомагаєте всім, хто зараз цього потребує.
Ми представляли проект «Модель STEM закладу освіти, стратегія, структура, напрями та форми діяльності». А тема нашого проекту була «До самої суті. Модель STEM закладу освіти». Ми взяли участь в 14-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» і дуже пишаємося тим, що відзначили нашу таку колективну роботу. І ми отримали такі високі нагороди, таку золоту медаль, відповідні дипломи і сертифікати авторів.
Освітяни під час війни стали своєрідним форпостом безпеки для усіх учасників освітнього процесу. Це саме ті люди, що ламають перешкоди війни, аби дати учням якісні знання. А навчання дошкільнят потребує більшої відповідальності. Проте у цьому році один із дошкільних закладів міста створив програму для полегшення дистанційної освіти на основі свого річного досвіду. Детальніше в сюжеті.
У ясло-садку номер 89 у цьому році презентували парціальну програму з правового виховання під назвою «Казки читаємо, права вивчаємо». Для її розробки використали весь набутий досвід навчання під час війни. За програмою діти ознайомлюються із правилами поведінки через казку та її героїв. Програма представлена у вигляді локацій, які можна використовувати як в офлайн форматі, так і в дистанційному. Загалом це 9 зон із різними видами театру, сценічними костюмами, фланелеграфами, кутком книги, методичними розробками та досвідом роботи, а також кутком для батьків.
Дана програма розрахована на три вікових періоди дітей дошкільного віку – це молодший, середній і старший дошкільний вік, і поділена на три етапи. Система занять з правового виховання через ознайомлення з казкою відбувається на заняттях в другу половину дня та в повсякденному житті. Це можуть бути різні бесіди, самостійна діяльність, дидактичні ігри.
Казка відіграє важливу роль у розвитку особистості з дитинства, переконані вихователі. Тому саме з цим жанром літератури і працюють, аби максимально доступно пояснити дитині про норми суспільства. І на першій представленій локації зібрано чимало дитячих книг. Переважно це народні, іноземні або ж казки українських письменників.
Через книгу діти пізнають більш свої права та обов'язки. Книга все на світі може, світ пізнати допоможе.
Подолання складних життєвих перешкод добре прослідковується саме у казках, і вихователі це використовують у навчанні. А добре знайомі герої – вдалий приклад, вони і є фігурантами у справах. Казкові персонажі дають зрозуміти дітям, що відбувається при правопорушеннях. До того ж, сюжет будь-якої казки можна розглянути під потрібним кутом зору.
Наприклад, робота з казкою «Колобок» допомагає пояснити дітям порушення права на життя. Три ведмедя на порушення прав на відпочинку, лисиця та журавель – право на харчування, попелюшка – право, яке говорить про те, що кожна дитина має право на любов, турботу та сім'ю. Кожна казка допомагає дитині знайти відповідь та зрозуміти значення того чи іншого права.
У роботі задіють також різні види мистецтва. Зокрема, у закладі існує безліч ляльок для пальчикового театру. І всі вони – герої дитячих казок, або ж влаштовують театральні вистави. У них головні персонажі вже виконують ролі органів безпеки, а поруч – наставник. Вихователі ж говорять, що у такий спосіб дітям легше пояснити основи поведінки та спілкування.
Стій, лисичко, зачекай, колобка не ображай, краще з ним ти потанцюй.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потопаєм, Ручками поплескаєм.
Тож правильне виховання дітей – головний пріоритет вихователів. Повага до людей та до себе – це ті людські почуття, яким навчають у закладі. Працівники впевнені, що їм це під силу, і тепер своїм досвідом зможуть ділитися із іншими закладами міста. Допомога від дитячого фонду ЮНІСЕФ для облаштування укриттів у запорізьких закладах освіти. Зробити ремонт та наповнити найпростіше укриття 15-ї школи необхідними речами вдалося нашим партнерам спільно із місцевою владою. Відтепер є надія на те, що наступний навчальний рік учні розпочнуть у стінах закладу. А поки фахівці місцевих служб та дитячих точок спільно на базі школи проводять заходи для учнів. На минулому тижні співробітники ДСНС провели безпековий захід у 15-й школі для її учнів. Завітали не з порожніми руками, розбили мобільні класи безпеки. Тут розповідають дітям про вибухові пристрої і демонструють макети, аби ті змогли їх розпізнати. Учні мали нагоду відчути себе справжніми пожежниками. До закладу завітав і голова ЮНІСЕФ в Україні Мурат Шахін з представниками місцевої влади. Інспекція відбулася і в укритті, де під час тривоги з дітьми працюють і спеціалісти дитячих точок спільно, і рятувальники.
Головне, щоб ви розуміли, що кожен вибухонебезпечний предмет або схожий на нього предмет, він є реальною небезпекою для вашого здоров'я.
Я хочу вам розповісти про безпеку Запорізької області і не тільки Запорізької області, а ще й України. Тож розпочнімо. Якщо ви бачите підозрілий предмет, то не підходьте до нього, не чіпайте і тим паче не дзвоніть нікому біля цього предмету і не фоткайте його, бо деякі технології вже реагують на хвилі від телефону. Тому відходьте на безпечну відстань, дзвоніть або батькам, а краще 101 або 102. Приїде пожежники або поліція і вивезуть цю міну на безпечний регіон і там її підірвуть. І все буде добре.
Завітали й до дитячої точки спільно, аби поспілкуватися з учнями. Ця локація працює за окремим графіком і наповнена вона різноманіттям ігор, навчальних матеріалів та смаколиками.
Кожного дня на цю точку приходять діти від самих маленьких до 15-16 років. Ми граємо з ними в настільні ігри, рухливі ігри на дворі з м'ячем, волейбол, футбол. Майстер-класи робимо якісь до Дня захисту дітей, до 8 березня. На свята намагаємося щось чимось дітей зайняти.
А в 45-му ясел-садку нещодавно розпочався ремонт найпростішого укриття із загальною площею 90 квадратних метрів. Та до кінця червня планують зробити лише цю кімнату, де буде розташований клас. За словами директорки, вона є найбезпечнішою. Найбільшою проблемою були стіни, тож якусь частину прийшлося знести, а потім узялися вирівнювати. Необхідно замінити і застарілу електропроводку.
За договором планується переобладнати санвузол повністю, замінити сантехніку, покласти кахель. В цій кімнаті, де ми з вами знаходимося, зробити глибоку штукатурку, бо тут були такі великі пошкодження стін. Ви зараз бачите тільки перший шар штукатурки. Тоді буде зроблено вирівнювання всіх полів, покладання чуть-чуть кахелю і трошечки лінолеуму в цій кімнаті.
Замовником поточного ремонту є місцева влада, а роботи виконує ТОВ «Культ Зріст Інвест» на суму майже в 400 тисяч гривень. У підвальному приміщенні є чимало інших кімнат, де зараз можна пересидіти повітряну тривогу вихователям. Вони наповнені всім необхідним і навіть іграшками від фонду ЮНІСЕФ для дітей. З дотриманням безпекових умов. Так під час війни проходить кожний захід, який влаштовують на базі закладів освіти міста. Розпочалися літні канікули, тому вихователі взялися створювати свято для дітей. І в Запорізькій початковій школі «Мрія» школярі мали привід для радості. Про це в сюжеті.
Колір нас єднає, перемогу обіцяє!
З девізу команд, гімну та веселих руханок починається невелике свято у Запорізькій початковій школі «Мрія». Захід влаштували під кінець навчального року. Очікують, що малеча зустрінеться зі своїми педагогами та весело проведе час із цікавими героями. За період війни тут вперше влаштовують захід для найменших.
Це у нас квест кольоровими стежками літа. У нас буде три доріжки, три стежки. На одній ми будемо грати, на іншій будемо співати, на третій діти будуть показувати свою кмітливість та допитливість. Тобто це буде такий, ми покажемо всебічний розвиток дитини.
Захід приурочений до відкриття у школі проєкту від ЮНІСЕФ «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні». У шкільну програму вже введений додатковий курс, що триватиме 2 місяці. Для цього створені спеціальні локації. Та перш ніж навчати дітей, педагоги спершу пройшли марафон вебінарів.
Застосовується вона для дітей дошкільного віку, в основному для старших дітей, і ми допомагаємо дітям підготуватися до школи. Ми проходили спеціальні курси, нам їх надавали науковці, нас навчали, як дітям потрібно пояснювати про мінну безпеку, надавали нам практичні методичні матеріали, за що ми їм дуже вдячні.
У квесті беруть участь 3 команди. На них очікують спортивні змагання, у яких діти проявляють свою кмітливість. Проходять естафети, намагаючись виконати все максимально швидко. Та призи чекають на усіх. На свято завітали і представники місцевої влади. Опісля привітань учні отримують набори канцелярії для навчання та нові рюкзаки.
Я вважаю, що такі маленькі свята повинні бути, тому що діти зараз навчаються в онлайн, тому важко дуже. Їм і батькам важко, тому такі маленькі свята, вони дуже потрібні. Але без підтримки, без згуртування один одного, без підтримки міжнародних партнерів нам самотужки не подолати ці проблеми. І от на допомогу приходить ЮНІСЕФ, який теж допомагає всім, чим може. І сьогодні вони надали рюкзаки для навчання нашим малечам. Тому побажаємо їх, щоб вони навчалися тільки на відмінно.
Мені сподобалося найбільше всього подарунки і кульки. Я отримала гарний настрій.
У квесті перемагає дружба. І хоч святкова програма добігає кінця, проте діти не збираються розходитись, бо саме цей день є першим приводом для зустрічі шкільної родини. На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою Департаменту освіти і науки міської ради Юлією Погребняк.
Незважаючи на непрості часи, коли більша частина нашої області окупована, працівники закладів освіти міста Запоріжжя, вони навчають і навчаються самі, формують унікальний педагогічний досвід і гідно представляють його на всеукраїнському міжнародному рівнях. Нещодавно в Україні відбулася 14-та міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти 2023». Це насправді найвпливовіший у галузі освіти захід, і педагоги з усіх регіонів України, вони долучаються до масштабної події, щоб представити кращі практики сучасної освіти. Це і впровадження STEAM освіти, організація навчального інформаційно-цифрового простору в умовах дистанційного навчання, це національно-патріотичне виховання здобувачів освіти, психологічна допомога дітям війни, навчання та супровід дітей з особливими освітніми потребами в сучасних важких умовах. І освіта Запоріжжя потужно була представлена на цій міжнародній виставці 58 закладів освіти. З них 34 заклади загальної середньої освіти, 17 – це заклади дошкільної освіти, 4 заклади позашкільної освіти, 2 інклюзивно-ресурсних центри та комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників нашої Запорізької міської ради. Освітяни Запоріжжя подали на розгляд журі 65 робіт. Це п'ята частина всіх робіт, направлених цьогоріч на міжнародну виставку. Взагалі, участь у виставці фахівців освітньої галузі міста Запоріжжя завжди була результативною. У 2021 році освітня система міста виборола 11 золотих медалей, в 2022-му 12 вищих нагород.
А цьогоріч ще більше набрала обертів активність закладів освіти, тому що була проведена тотальна робота, і ми маємо значне підвищення рівня результативності. Освітня система міста Запоріжжя в цьому році виборола 38 золотих, 19 срібних та 8 бронзових медалей. І це завдяки такій потужній роботі всіх структур департаменту освіти і закладів освіти міста Запоріжжя. Наші педагоги завжди виборювали високі результати у всеукраїнському конкурсі «Учитель року». Не став винятком і поточний рік. І попри надскладні умови воєнного стану, запорізькі педагоги серед фіналістів всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023». Ілля Донченко, вчитель фізичної культури Запорізької гімназії номер 50, здобув перемогу в номінації «Фізична культура». Перше місце Олена Черкасова, вчителька початкових класів Запорізької спеціалізованої школи 40 з поглибленим вивченням англійської мови посіла шосте місце в номінації «Початкова освіта». Насправді, ми високо цінуємо, з великою повагою відзначаємо внесок кожного педагогічного працівника у розвиток освітньої системи міста Запоріжжя, а відразу в наших дітей. Насправді це історія не про цифри і не про кількість нагород. Ми зміщаємо фокус уваги на згуртованість, на професіоналізм, на підвищення кваліфікації, на можливість працювати під час війни. Адже за таких умов фахове зростання педагогічних працівників набуває неабиякого значення. Опанування новими техніками, які допомагають уможливити освіту в період такої нестабільності, використання практичних інструментів та реально працюючих кейсів – це те, що сьогодні на часі.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі МТМ.